Друзі, ми посеред степу. Навколо майже нічого немає, одні ґрунтові дороги. І ми заїжджаємо в село, і на тобі! Бруківка, тротуари, сонячні панелі, кольорові будинки. Але ви не повірите, у цьому селі живе всього-навсього дві людини. Як таке може бути? Розказую. Це село називається Семисотка, і воно могло б з легкістю повторити долю сотні віддалених сіл України, тобто просто зникнути з нашої мапи. Але власник Фрумушики Нової вирішив дати йому нове життя. Село виглядає ніби у розквіті сил. Будиночки чепурненькі, двори прибрані, але ні душі.
Поправочка, тут живе дві людини і один каштан. Каштанчик, ти чий?
І хоч у села всього одна вулиця і 24 хатини, тут уже є три музеї і плануються ще. Перший найбільший музей села.
Тут навіть меблі відтворені саме так, як було, коли тут жили ще хазяїни і родичі Олександра Андрійовича.
Рибки. В який би регіон ти не заїхав, от рибки там є.
Це візитівка міста Полонного на Хмельниччині.
Серйозно, це у вас виробництво?
Все, ми вас вже запросили в гості, ви ж знаєте, так?
Супер!
Ні, зараз виробництва немає, але це наша візитівка. До речі, ці рибки можна побачити і в Польщі, і в Румунії, і в Болгарії, тому що десь на початку 90-х років, коли був розвал, наші люди брали ці рибки, подібні ще інші речі, кераміку, фарфор, і їздили продавати.
Як мінімум можна побачити і в моєї першої бабусі, і в моєї другої бабусі, і в сусідки моєї бабусі, і в сусіда.
Це набір для лікеру, він не практичний, з нього важко пити, але...
Вибачте, серйозно? Тобто це для лікеру було придумано? Просто всі люди тут зберігали золото, срібло, там якісь свої всі прикраси. І нарешті, от завдяки вам, ми дізнались, для чого ці рибки існували. А ще, знаєте, як у нас сіль туди насипали і на вікно, щоб вологу забирало. Або рис.
Бачила таке, так.
Наступний музей присвячений художнику-живописцю, який народився у цій частині Бесарабії, Михайлу Греку. Здається, до мене прийшла муза. І не одна.
Так, я не зрозуміла, а я де там?
Поруч? Іди до нас, у нас гарна компанія.
Я хочу бути першою і єдиною, будь ласка.
Та так і є. Іди сюди.
Це починається.
А тут ми зараз з вами побачимо найдревнішу лозу.
Це може бути найстаріша лоза України?
Так, так, вона претендує саме на це. А тут ще, бачите, таке було, як наче місце для удару головою, тож наші вже сварщики переварили його, зробили арочкою, тож обережненько.
Макс, ти пройдеш?
Нарешті, нарешті я можу пройти. Чітко, чітко.
Ти би точно не пройшов цей тест.
Ось вона, та сама лоза, якій близько 150 років.
Яка вона товстезна.
Так, вона має 72 сантиметри в діаметрі.
Плоди вона теж дає до сих пір?
Так, вона жива.
Макс, спробуй.
Жива.
Та, я просто соромився запитати.
Можна, можна.
Можна спробувати?
Можна, да.
Опа. 150 років винограду. Ну, тільки не цьому винограду, а от загалом.
Лозі.
Лозі, так. Такий кисленький ще, не дозрів, думаю. Але щось є в цьому смаку. І солодкий, і кислий одночасно. Село Семисотка, а це півтора сотка.
Да, ну десь так.
Це логічно.
Да. <laughs> 150 років. Вже вивели свою назву, бачите?
Знаєте, ми от приїхали, можна сказати, майже на самий край України і могли б не побачити тут села взагалі. Натомість ми бачимо такі чепурні прикрашені хатки. Все, наче є в цьому селі. Єдине, чого мені дуже сильно не вистачило, це людей. І я дуже сподіваюся, що задумка людини, яка вклала дуже багато у відновлення цього села, здійсниться, і ці місця наповняться людьми, які зможуть теж пізнати цей край і його серце.
Заскочимо у невеличке село під Болградом.
Вітаємо вас в нашій щирій Бессарабії.
Нас ще так не зустрічали.
Так, наша Бессарабія завжди зустрічає з хлібом, з сіллю, з нашими місцевими спеціями, паприка, мірудія.
А, хлібчик пахне клас. Так, прям усі зразу?
Усі зразу. Тоді ви зрозумієте краще смак нашої Бессарабії.
Просто шикарно. Дякую за таку зустріч. Я прям не очікувала. Я мала взагалі розказати, куди ми приїхали, чому ми приїхали. В результаті аж розгубилася. Зараз все поясню. Ну що, друзі, зустріч була ефектна, а тепер розкажу, куди ж ми приїхали. Ми на околиці Болграда. Це село дуже гостинне, як бачите, називається Табаки. І тут розташована сімейна сироварня, де готують бесарабські сири по відновленим рецептам ще старовинним. Тому дуже хочеться зазирнути всередину. Одразу йдемо у серце сироварні, виробничий цех. Щедра околиця робить усі сири вручну.
Із сирів ми виробляємо наші традиційні – це бринза і урда, і наші бесарабські сири.
Я читала, що ви відновлювали якісь рецепти, так?
Відновили рецептуру кашкавал бесарабський. Ми його назвали кашкавал бесарабський, але це болгарський сир, який робиться з трьох видів молока.
Зараз цей сир, на жаль, на паузі, адже немає такого потоку клієнтів, як до 2022 року. І це надзвичайно сумно. Тому контакти усіх місцевих крафтових виробників ми залишимо під відео, щоб ви могли поштою замовити бесарабські смаколики, а виробники мали змогу продовжувати своє ремесло. А ми спускаємось у сирний льох.
Ось воно, царство, де сири відпочивають на полицях, дозрівають і набираються смаку. Хто кілька місяців, а хто кілька років. Ось ці, наприклад, з 2018 року на полиці. Уявіть, вони пам'ятають світ до ковіду та Великої війни. Сири ностальгія, я б сказала.
Це наш козиний вертеп і наша чорна принцеса. Вони були такі красиві, гладенькі, а зараз такі старенькі, вже зморщені, як старічки.
Ви знаєте, я подумала, що це лежить цеглина, чесно.
Це сирочок, якому вже 6 років. Ось це ось так ось сипеться з роками, але це тільки на вид він ось такий ось зморщений, а на смак він дуже приємний, дуже такий гостренький, яскравий.
А скільки ви будете їх ще витримувати, ці сири? От їм вже 6 років, до скільки років ви будете? Чи до...
Ми не планували 6 років. Ми не планували. Спочатку ковід, потім війна. І тому в нас це вимушена витримка.
тобто це вимушена,
Але ми зрозуміли, що у нас на нашому бесарабському молоці виходить неймовірний витриманий сир з неймовірним смаком. Тому ми не жаліємо, що ось так ось трапилося, і у нас сирочки дозрівають 6 років.
Після екскурсії Галина запропонувала приготувати одну культову бесарабську страву із сирною начинкою – міліну. Так, це бринза.
Це бринза, Козяча з овечим, а це урда.
А це?
З тієї ж сиворотки, що робилась бринза, робилась наша урда.
Скажіть, урда – це те саме, що вурда в Карпатах? Чи ви не знаєте?
Мабуть, так, але мені все ж здається, що вона буде відрізнятися, так? Тому що в Карпатах своя сировина, і вона має інший смак.
Угу. А можна спробувати?
Так, звісно. Я думаю, вам сподобається.
Просто вурду я обожнюю.
Скуштуйте нашу, я сподіваюся, вона вам теж дуже подобається.
Боже, це дуже смачно, так ніжно.
Наші туристи, коли до нас приїжджають, і вони не можуть зрозуміти, що це таке урда, ми завжди кажемо, це наша бесарабська рікота.
Клас.
Коли у нас сезон бринзи та вурди, завжди випікається наша традиційна мілина.
Міліна – це обрядова страва з болгарським корінням. Її готують напередодні важливих родинних свят – весілля, хрестини, закладання нової будівлі, святкування Нового року. Інгредієнти дуже прості – тонюсіньке листове тісто, яйця, кисле молоко і бесарабська бринза та урда, які ми подрібнюємо руками. Ну, мені подобається процес. Щось схоже на ліпку з глини. Така трошки медитація, щось руками поробити. Ну, для мене це просто кайф. Рідко таке випадає.
Я просто пам'ятаю, моя бабуся завжди ось так ось відщіпувала бринзу. Це все руками, все руками.
Далі змащуємо домашньою олійкою деко та листове тісто. Посипаємо сиром і найцікавіше, збираємо ось такі гармошечки, які викладаємо на деко.
Тепер потрібно зробити заливку. 6 домашніх яєць збиваємо, додаємо кислого молока і перемішуємо.
Це по спеціальній рецептурі мого тата. В нашій сім'ї більше ніхто не робить кисле молоко, тільки він. Готова наша заливочка.
Так.
Повинні ми тепер залити нашу мілину. Наша мілина готова, і ми її повинні відправити в духовку.
Ми з вами приїхали у надзвичайно цікавий регіон України, я б навіть сказав, малодосліджений.
Регіон, де поруч живуть різні національності та етноси. І завдяки своєрідній географічній ізольованості тут збереглися древні традиції, обряди та страви.
Ну що, здогадались, де ми? Це сонячна, колоритна, смачна українська Бесарабія. І ми відверто у приємному передчутті, тому що ми тут вперше. Для початку давайте розберемося, куди ж це ми їдемо. Українська Бесарабія або Буджак – це південно-західний куток України, ніби затиснений між Молдовою, Румунією, річками Дністер і Дунай та Чорним морем. Так історично склалось, що це етнічно найбільш розмаїта і багатонаціональна частина нашої країни. Українці, болгари, молдовани, гагаузи, албанці і ще понад 100 етносів, які живуть пліч-опліч на території площею 14,5 квадратних кілометрів. Через свою географічну відокремленість тут ніби законсервувались древні традиції, рецепти, мови.
Pek şannı insannar, angısınnara söleerlär gagauz.
Цей регіон також добре відомий своїми родючими ґрунтами, смачнющими фруктами та овочами. І хоч місцевість тут здебільшого степова, 7 із 10 найбільших озер України розташовані саме у Буджаку. Заінтригували? А це тільки початок. Готуйтесь дивуватись. З повним баком вирушаємо до кордону з Молдовою. Адже зараз проїхати у Бесарабію можна лише одним шляхом – через територію Молдови.
А поки швиденько поділюсь з вами особливостями добирання. Через те, що окупанти кілька разів бахнули міст у Затоці, зараз єдиний шлях добратись у Бесарабію транзитом через Молдову. Це дуже цікава ділянка траси Одеса-Рені. Вона проходить територією Молдови біля їхнього села Паланка, але є дуже важливою саме для України. І тому держави між собою домовились, що Молдова передає в користування ці 7,7 кілометрів Україні. Але при цьому і зліва, і справа від траси не наша територія. І тому чоловікам, щоб проїхати цією дорогою, потрібно мати із собою внутрішній український паспорт, закордонний не потрібно, і військово-облікові документи, з якими усе в порядку. Хоча нам розказували історії, що когось все одно не пускали, але причини відмови мені невідомі. Півгодини в черзі і проїжджаємо прикордонників. Тепер долаємо ті самі 7,7 кілометрів дороги через територію Молдови. О, державний кордон України, зупинка заборонена. І ось наглядний приклад, чому зараз проїзд цією дорогою настільки обмежений і зарегульований. Ці авто на узбіччі покинуті, а водії вже десь у Молдові. Ще кинуті машини, капець.
Типу, це вже все, це вже село молдавське.
Нам розповідали, що евакуатор тут вивозить по кілька авто щодня, бо якби не забирали, то вже не було б як проїхати.
О, знову приїхали в Україну. Не минуло і 15 хвилин. Ну і зразу кавунчики, диньки, абрикоски. Ну кайф.
Привіт! Ой-ой-ой-ой, все. Коротше, баранячий блокпост тут.
Не задави, Макс.
На під'їзді до першої запланованої локації нас зустрічає посушливий тарутинський степ та отара овець із чабаном. До речі, чабан, тобто пастух, це досі одна із найпопулярніших професій на цих землях і символ Бесарабії. Далі польовою дорогою, точніше степовою, їдемо за отакими дивними вказівниками. Потім уже дізнались, що це теж чабани.
Куди це нас взагалі занесло, спитаєте ви? А ми приїхали у незвичайне і дуже нетипове місце, яке колись знищили повністю, а потім відновили серед голого степу. Це Фрумушика Нова. Колись на цій землі було п'ять сіл, вирувало життя. Поки не втрутились, вгадайте хто?
В 46-м году эта советская власть знищила. Была задача, доктрина Советского Союза усилить границы, юг, пугать, там, я не знаю, но около 10 тысяч населения было выселено с родных домов и разбросано по СССР. Часть из них была депортирована. У меня тоже свои счеты с советской властью. В 1946 году 12 Паларьевых было отправлено в Сибирь, и из них только вернулась одна девочка.
На місці п'яти сіл тут у 46-му з'явився військовий полігон, подаруночки від якого у степу навіть ми сьогодні знайшли. Міна на міні. А ще ми натрапили на гору з хрестами. Це пагорб пам'яті. Тут так багато хрестів, але насправді тут нікого не поховано. Усі ці хрести жителі встановили у пам'ять знищених Радянським Союзом сіл, які стояли на цій землі. З одного боку тут насправді моторошно, а з іншого, якщо подивитись ось туди, бо звідси відкривається дуже класний вид на Фрумушику Нову, і це ніби символ відродженого села. І дуже добре показує те, що поки одні лише руйнують, інші відроджують. Фрумушика, до речі, була молдовським селом, і Олександр Паларієв народився у молдовсько-українській сім'ї.
Советская власть так сделала, что отцу было стыдно по-молдавски говорить в семье.
Предки Олександра мали молдовське прізвище Паларіє, але совєти, як то часто було, його згодом зросійщили, переписавши на Паларієв.
Фрумушика — это по-молдавски красивенькая. Ну, это наша родная земля. Даже будучи полигоном, на эту землю мы каждое лето посещали то место, где был дом прадеда, деда, моего отца. Здесь родился мой папа в 1933 году.
У 2006-му Олександр вирішив відродити село своїх пращурів. Думаєте, божевільна ідея? Але Фрумушика Нова – доказ того, що немає нічого неможливого. Бо зараз це неймовірно масштабний етнографічний комплекс.
Музей під відкритим небом, ферма, виноробня, сироварня, готельний комплекс. Як бачите, тут досліджувати не передосліджувати. Але, як кажуть, step by step.
Человек я простой, не хромой, не косой и душою молодой. На своей земле рожден и крещен, извращен и на счастье обречен.